життя рухається так швидко, але чи веде воно вас туди, куди ви бажаєте йти? а ви можете витратити роки на пошуки того, чого не маєте лише щоб опинитися там, де не хочете бути. Досліджуючи те, що може запропонувати цей світ, ми часто не знаходимо нічого. Тим не менш, ваша подорож по перепетіях цього світу не обов'язково приведе вас на шлях з і вічею дозвольте мені розповісти вам, як відправитися в подорож вашого життя. Це пригода з Богом в якості вашого путівника, де ви знайдете мир, мету та силу, яку шукали. Це шлях немислимого благословення. І ось що дивно з Богом у вас вже є все необхідне для життєвого шляху. Не половина того, що вам потрібно, і невелика частина. Бог дав вам все необхідне. Бог ніколи не хотів, щоб ви кожен день спотикалися на своєму шляху і щоб ви подорожували непідготовленим до майбутнього отже, куди ви хочете піти, прийшов час відкрити для себе все, що Бог вам дарував. Дізнайтеся, як саме Бог підготував вас до цієї подорожі, і будьте впевнені, що у вас є все необхідне. Ні, нічого не приносить нам більше задоволення ніж підготовка до подорожі, а потім, нарешті, прибуття до місця призначення, щоб насолодитися красою та перевагами того міста, куди ми приїхали. Іноді шлях має труднощі, але прибуття до місця призначення робить все це вартим. Це вірно для нашого духовного шляху. Щоб отримати більш повне уявлення про все, що є у Бога для нас. Ми повинні бути готові витримати всі проблеми на своєму шляху. Але ми неймовірно благословенні на нашому шляху, якщо маємо Божу присутність. Давайте відкриємо ці благословення в сьогоднішній програмі. Поворотний момент». Ми проносимося через Сполучені Штати в нью йорк Сіті. В Apple Room, в Jazz Lincoln Center, що знаходиться над центральним парком. Ми продовжуємо серію. Все необхідне. Бог дав вам все необхідне, щоб він міг благословити вас усіма можливими способами. «Бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий і короткозорий. Він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Бо щедро відкривається вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, Благословення перше. Зрілість у Бозі благословення номер один це наша зрілість в Бозі. Перше благословення це хвиля божественної зрілості, яка супроводжується розвитком у вас чесно. Після того як Петро наводить вісім великих якостей, щоб ми їх все більше в собі розвивали. Він каже, бо коли це в вас є, та примножується, Петро хотів, щоб перші християни не просто мали віру, він хотів, щоб вони присвячували себе своїй вірі все глибше, ширше і інтенсивніше. І Бог хоче того ж для нас із вами. Ось одні з останніх слів Петра. Але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Друге Петра, 3,18. Коли ми бачимо, що зростаємо в Бозі, це назов надій. Коли диявол приходить і каже ха, але тут ти все ще провалюєшся. Ти можеш сказати ні. Якщо згадати де я був минулого року і подивитися, де я зараз я не потрапив сюди сам. Все могутній Бог працює в моєму житті. отож, друге благословення, 2 Петра, 1,8. Бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими ані безплідними. Петро використовував негативну форму. Я ж вирішив перекласти його фразу у ствердну форму. Якщо ви володієте цими вісьмома якостями, зростаєте в них, ви будете все більше ефективними, продуктивними у всьому, що ви робите для Ісуса Христа. Це те, що обіцяє нам Петро. Новий живий переклад передає друге Петра. 1,8 вісім простими словами. Бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас нелінивими. Як тільки ви почнете просити Бога допомогти вам зростати в пізнанні Його і в принципах, які ви вивчаєте в писанні, як тільки ви вирішите, що це важливо для вас, як тільки ви почнете зростати, будьте готові, Бог змусить вас діяти все більш ефективними способами і більш захоплюючих місцях. Ось благословення номер три. Краща ясність. Третє благословення приходить із розвитком цих чесно до вірші. Дев'ять а він каже: а хто цього не має, тобто хто так не чинить. Петро каже, той сліпий, короткозорий короткозорі люди не можуть зрозуміти, як жити. Вони не знають, що сказати. Вони не знають, як діяти, які цінності вони повинні мати, і які думки вони повинні висловлювати. Я закохався в слово ясність. Я люблю це слово. Це означає бачити речі такими, якими вони є, а не такими, якими ви б хотіли. Це означає дивитися на все із вірою і розуміти, що Бог робить все на благо. І Біблія багато про це говорить. Можливо, ви. Забули ці місця. Псалмоспівець сказав: Відкрий мої очі, і хай чудо закону Твого я побачу. Відверни мої очі, щоб марноти не бачили на дорозі своїй оживи ти мене. Від Господа сталося це. І дивне воно в очах наших. Ось що, на мою думку, має на увазі Петро. Коли каже, що якщо ми не розвиваємо ці якості у своєму житті, то ми в кінцевому підсумку стаємо короткозорими. Ми маємо інтерес лише до всього того, що стосується нас тут і зараз. Одна з речей, яку я спостерігав, будучи молодим пастором у своїй церкві, людям дуже важко сьогодні зацікавитися тим, що Бог буде робити в майбутньому Часто люди кажуть мені, що вони не знають, чому я проповіду про пророцтво. Їм це здається не дуже важливим. але якщо ви уважно вивчаєте Біблію, ви знаєте, що Бог побудував світ таким чином, що він хоче, щоб ми жили зараз у світлі вічності. Він хоче, щоб ми завжди дивилися у вічність, але при цьому жили зараз. Якщо ми не бачимо вічність, ми не будемо жити правильно. Якщо все, що ми маємо, це те, що ми маємо, це досить. Желюгідний спосіб життя, якщо це так, то все, що ми можемо зробити. Намагатися бути щасливими, але Біблія говорить, що в житті є більше ніж це у другому Петра, в третьому розділі він говорить про очікування пришестя дня Божого, про пошук нових небес і нової землі, про очікування майбутнього. Ось що означає не бути короткозорим, не просто дивитися на те, що відбувається тут. Попросіть Бога дати вам бачення того, куди ми йдемо, і що станеться в майбутньому. Однією з причин, чому я проповіду про пророцтво, є те, що Четверта частина Біблії є пророчою. Ви знали? Якщо я не проповідую про пророцтво, виходить, я вирізав чверть Біблії і викинув багато хто зробить це, але кожен раз, коли я проповіду про пророцтво, про майбутнє, я розумію, що Бог також дає мені підказку про те, як це працює в сьогоденні. Пам'ятаєте, уривок з Івана 14? учні засмучені, ісус сказав, що покидає їх. Він каже: їм нехай серце вам не треба. Вожиться, віруйте в Бога, і в мене віруйте. Багато оселю домі мого отця. Коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду й заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Остання частина його слів говорить про майбутні часи. ісус сказав своїм учням: я йду на небо і збираюся приготувати для вас місце, щоб коли настане час, ви могли опинитися там, де її я. Але не забувайте, що на початку він дав їм важливе напуття та не бентежиться серце ваше. Вони були стурбовані, бо не знали, що їх чекає в майбутньому. Вони знали, що Ісус сказав, що піде на небо, але вони не знали, що це означає. А як щодо їхніх близьких, які вже померли, ісус сказав нехай не бентежиться серце ваше. Але як це зробити, потрібно усвідомити, що у Бога є план на ваше життя, і цей план не закінчується. Й в кінці земного життя я можу дати вам на це масу прикладів. Ось вам уривок з послання до євреїв. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той що це за день. День пришестя Христа, і якщо ми знаємо, що Христос прийде, щоб забрати нас додому, це повинно спонукати нас звернутися до нього. Отже, майбутнє спонукає вас щось робити в сьогоденні. Якщо ви короткозорі, ви втратите свою мотивацію жити християнським життям. Пам'ятаю, я читав історію про Рональда Рейгана. Коли він був дитиною, він був дуже короткозорим. Він цього не знав, а інші теж не знали. Він бачив більшу частину. Світу як пляму одного разу, коли йому було 13, його батько повіз сім'ю на надільну екскурсію по зеленій сільській місцевості навколо Діксона, штат Іллінойс. Він сидів на задньому сидінні і помітив, що його мати Нел залишила окуляри на сидінні, тому він взяв їх і надів. Він пише і в той же час я скрикнув так голосно, що мій батько мало не злетів з дороги. Ніхто не знав, чому я кричав, але я відкрив світ, про який раніше я зовсім не знав. До цього дерево було біля дороги, як зелена крапля. а Рекламний шит був туманним серпанком. Раптом я зміг побачити гілки на деревах і листя на гілках. На рекламних щитах були слова і картинки. Дивись, крикнув я вказуючи на стадо пасучих корів, яких я ніколи раніше не бачив. Я був вражений. Одягнувши окуляри матері, я виявив, що я дуже короткозорий, і раптом переді мною відкрився новий світ. Дорогі друзі, коли ви зростаєте в благодаті Ісусу Христа, ваше бачення стає все більш ясним. Ви швидше помічаєте його благословення. Ви вчитеся зосереджувати своє бачення ня на тому, чого раніше не бачили, тому що видиме є тимчасовим, а не видиме вічним. Отже, благословення номер три це краща ясність, здатність краще бачити. Коли ви додаєте ці речі у своє життя, Бог дає вам більш повне уявлення про те, як все це працює в житті. Четверте благословення. Вдячні спогади. І знову ось вам позитивні принципи, і здавалося б з негативних речей. Друге Петра, 1.9 говорить: а хто цього не має, той сліпий, короткозорий, і тепер дивіться, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Петро робить вражаюче твердження, що якщо ми християни не віддамо себе духовному зростанню, ми ризикуємо прийти до того, що ми навіть не пам'ятатимемо, що стали християнами. наше спасіння стане майже неважливим для нас і Петро застерігає нас від самовдоволеної віри. Натомість він хоче, щоб ми зберегли в пам'яті радість і трепет нашого серця і спасіння. Коли ви постійно прагнете до зростання у Христі, до уподіблення йому, ви ніколи не втратите захват від того, що сталося з вами у момент вашого спасіння. Ніколи не забувайте, що він зробив для вас. Чим більше ви роздумуєте над Божим благословенням, тим більше ви хочете бути найефективнішим християнином. П'яте благословення, справжня стабільність. Друге Петра 1, 10. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання. Зосередтеся на тому, щоб підтвердити своєю поведінкою, той факт, що Бог покликав вас і обрав. Петро говорить так: коли ви постійно ростете, це дає вам впевненість у тому, що ви дійсно християни. Це підкреслює впевненість у вашій вірі. Ваш щоденний ріст, ваш регулярний ріст, ваша дисципліна. Ваше учнівство це робить твердим ваше звання і обрання. Давайте зараз перейдемо до мого улюбленого, шостого благословення. Давайте перейдемо до нього, і це гарантована впевненість. Бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Боже, я так не хочу спотикатися. Я бачу, як багато людей спотикаються на шляху видовище не скраще. Я не хочу бути тим, хто вічно спотикається. Це не означає, що ви більше ніколи не згрішите. Ми всі грішимо. Це правда, але спіткнутися це відкинути те, у що ти віриш, і почати робити протилежне своїй вірі. При цьому людина втрачає свій вплив для Бога і своє свідчення. Петро не має на увазі, що ви більше ніколи не зробите помилку чи гріх. Він має на увазі, що ваш прогрес у вірі буде служити підтвердженням вашого спасіння. Ви не будете ходити до пастора кожен другий тиждень, кажучи, як я можу бути впевнений, що я врятований, тому що сама суть вашого зростання у Христі буде абсолютним доказом того, що ви віруючий. В останні кілька років я просив Бога допомогти мені налагодити дружні стосунки з молодими людьми, які проповідують Евангелієм. І він дав мені кілька гарних друзів. Один з них хлопець на ім'я Луско. Він пастор у Монтані та чудовий вчитель. Одного разу я згадав його ім'я в одну неділю в моїй церкві. Я не знав, що він дивиться служіння. і Я сказав: вам потрібно прочитати книгу цього пастора. Він написав книгу, і я її прочитав. Дуже чудова книга. Прийшовши додому в той день, я отримав від нього імейл. Дякую, доктор Джеремай, що згадали мене у своїй проповіді? і я подумав, як він це знає. По телебаченню ми не в прямому ефірі, але я забув, що ми в інтернеті нас можуть дивитися по всьому світу. У нас була чудова розмова, і ми вирішили. Що повинні незабаром зустрітися, і я реально захоплююсь цим хлопцем. А ось дивовижна історія іншого пастора на ім'я Джейді Грієр. Одного разу, коли йому було 4-5 років, він запитав батьків про небо. Вони пояснили йому Євангелії, і він попросив Ісуса увійти в його життя. Батьки і пастор побачили його ширість і записали дату в його біблії. Він сказав: близько 10 років у мене був мир у серці, але в 9 класі від вчителя недільної школи я почув, що багато... Багато хто думає, що врятовані в судний день почують слова Ісуса, я ніколи не знав вас. Я жахнувся, сказав Грі. Може, і я буду серед відкинутих. він попросив Ісуса знову йти в його серце цього разу із рішучістю бути більш наполегливим у своїй вірі. Він знову охрестився, але знову виникали сумніви. Він сказав у ті часи: я багато ходив по церквах. Хоча б раз я прийняв порятунок в кожній деномінації, він сказав, що всього його хрестили чотири рази. Чесно кажучи, це було досить незручно. Я так часто хрестився, що маю власну шавку біля баптистерію. Але ось що він говорить, коли він почав рости в Христі і благочесті, його сумніви і страхи почали згасати. Вони почали танути у вірі та переконанні, його зростаюча зрілість і стабільність призвели до зростання впевненості всередині. Сьогодні він із задоволенням може розповісти вам, звідки він знає, і не сумнівається, що він потрапить на небеса. Послухайте, якщо ви дійсно каєтеся у своїх гріхах і вірите, що в врятовані через смерть і воскресіння Ісуса Христа, то Біблія говорить, що ви врятовані. Саме зростання у Христі, якого ви відчуваєте, дасть вам впевненість у тому, що ви народжені з гори. І коли ви зростаєте у восьми якостях, які описує Петро, ви перестаєте сумніватися у своєму спасінні, бо будете спиратися на божественну силу і будете стояти на Його дорогоцінних обіцянках. Його особистість прорветься крізь вас, щоб створити якості, які дадуть вам стабільність і впевненість у вашому житті. У Біблії навряд чи можна знайти місця, де слово ніколи стоїть в більш важливому місці, ніж у самому цьому уривку, так роблячи, ніколи не споткнетеся. З ласки Божої, всі ми в цьому залі сьогодні повинні сказати Господу: якщо це те, що потрібно, то я готовий. Отже, останнє благословення на сьогодні. Останнє це вічність у славі. Петро говорить в 10 і 11 віршах. Тому браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Петро не пропонує нам увійти в царство Господа через формування благочестивого характеру. Ми не можемо прокласти собі шлях на небо за рахунок наших заслуг чи власних зусиль. Натомість Петро каже, що якщо ми старанно додамо в наше християнське життя ці духовні якості, нам буде відкритий широкий і вільний вхід у вічність один автор сказав, віруючи в Христа в безпеці, незалежно від того, зростають вони в чесноті чи ні. Тут поставлений на кін не вхід в царство, а вільний вхід в царство. Ви можете просто піти на небеса або переможно війти в небеса, тому що ви ходили з Богом і будували своє життя і характер, благочесті, серйозно ставилися до своєї християнської віри. Амінь. Отже, у вас є чудовий список благословень. Сім речей, які Бог хоче зробити у вашому житті, якщо ви присвятите себе їм більше 20 років тому я був уражений раком лімфоми четвертої стадії. Коли мені вперше поставили цей діагноз, я поїхав до клініки Майо в Рочестері, штат Мінісота, і там мені зробили серйозну операцію. Я можу сказати, навіть сьогодні, через багато років, я все ще пам'ятаю. Майже все, що сталося у той час. І особливо мої перші моменти, коли я повернувся додому в Сан-Дієго. Як тільки ми приїхали додому, я зайшов до будинку. Мене порізали з голови до ніг, і мені було не дуже добре. І ось і я сів у своє улюблене крісло в нашій маленькі вітальні, і через кілька хвилин донна принесла мені купу листів та листівок із побажаннями одужання. Які прийшли, поки нас не було. Зверху. Була книга, яку видавець дав мені. Перш ніж я розповів вам про цю книгу, я хочу розповісти вам, що відбувалося у моїй голові. того дня і я задав Богові дуже багато питань. Я подолав питання, чому, і зосередився на питаннях, що що я повинен навчитися з цього страшного досвіду? Або що станеться в майбутньому, або що ти хочеш, щоб я робив далі? Що все це значить Книга, що лежала на вершині купи, мала інтригуючу назву Життя благословенне Богом. Її написав Гордон Макдональд. Я особисто знаю цю людину і захоплююся ним. Коли я читав цю книгу, я не міг не думати про те, що це не видавець надіслав мені цю книгу, а сам Бог послав мені цю книгу. Це було якраз те послання, яке мені в той момент було потрібне. І я міг читати цю книгу з молитвою та увагою. За цією книгою стоїть історія, яку я ніколи не забуду. У цій історії розповідається про американського яхтсмена на ім'я Майкл План, якому було 41. Досвідчений моряк з пробігом понад 100 тисяч миль у морі. Плант почав плавати, коли йому було 9 років. І став рекордсменом швидкого навколосвітнього плавання серед американців. 16 жовтня 1992 року. Майкл Плант відплив з Нью-Йоркської гавані і прямував до Франції. Його 60-футовий вітрильник койот був найкращим. Його дизайн. Його корпус, матеріали, виготовлення, обладнання та комфорт не мали собі рівних, але щось пішло зовсім не так. Через два тижні план зник, а його радіочастоти мовчали. Влада почала обшукувати північну Атлантику. Людшики авіаліній слухали аварійні сигнали. Кораблі в цьому районі постійно стежили. Друзі Планта відчували наростаюче побоювання. Нарешті койот був знайдений. Він плив до гори дном 450 милях на північний захід від Азорських островів. і його колеги були з ні, справа в тому, що вітрильники зазвичай не перекидаються, оскільки вони розроблені з баластом під ватерлінією. Вага, прикріплена болтами до дна корабля повинна була тримати його вертикально. Це створено для того, щоб витримувати удари і просто займати. Після удару початкове полошення койот був розроблений з баластом, який важив 3810 кілограмів. Але баласт зник, Те, що з ним сталося, є загадкою до цього дня. Деякі моряки вважають, що можливо балас зрізав пропливаючи повз кит. Але На корпусі човна немає жодних ознак такого пошкодження. Інші вважають, що баласт був погано прикручений. Більшість експертів вважають, що баласт пошкодився, коли план. Готувався до подорожі, човен занурився в бруди, його довелося витягувати. Вони вважають, що балас цей момент послабився, а потім його змістили. Вітер і течія. Але якою б не була причина без баласту, який утримує човен у важких водах, він перекинувся, а тіло планта так і не знайшли. Ми розуміємо, що життя благочестя не побудуєш за один день. Ми формуємо. Риску за рискою, дар за даром, як пояснює це Петро. у всіх нас попереду шторм. Якщо ми ігноруємо тихі, але важливі риси викладені в цьому посланні, ми рухаємося до неспокійних вод без баласту дарів Божих, здатних нас стабілізувати. Якості, які вам потрібні, щоб пройти через шторми, і переможно потрапити на небеса, доступні вам в достатку. Бог дав вам все необхідне. Єдине питання, що ви робите з цими дорогоцінними якостями? Чи додаєте ви ці якості у ваше життя? Справа в тому, що коли ви додаєте до себе ці якості, ви створюєте під своїм життям баласт підводну частину того, ким ви є, насправді ви знаєте, хто ви, але це не завжди видно іншим. І коли приходить шторм, якщо ви побудували баласт, щоб рівноважити те, що відбувається на землі, то ви переживете шторм і встоїте. Але якщо все, що ви робите, це лише будуєте те, що бачать усі, ви програєте цю війну. Мої дорогі друзі, ми повинні розуміти, що життя це щось більше ніж те, що ми бачимо очима. Глибоко в серці ми повинні нести баласт Божої сили, його обітниці, його цілей. Сила гравітації і його благодаті підтримує нас у штормі. отже, моя молитва за всіх нас сьогодні. Нехай Бог благословить і збереже нас у своїх обіцянках на віки. Йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Дякуємо. що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків із кожним із нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Якщо сьогодні ви зробили свій крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в помісній церкві, і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним з нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті. White.